Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Вітаю! Задоволена, приїхала від стоматолога. Нарешті зробили мені короночку. Зубки ідеальні, ніде нічого. Ага. І не відлічиш, де там, що по відтінку підібрали. За здоров'ям зубів я своїми дуже намагаюся не запускати. І записалась на наступну середу, бо одна пломба там теж в мене на грані така, ну така вже ось-ось, каже, оскол є, трошечки там не дуже гарно, треба її замінити. Я це зроблю, не буду чекати, поки вона вивалиться і відпаде кусок зуба, знаєте. Краще зберегти свої максимально, ніж потім вставляти дорогі і не свої зуби, знаєте. Краще відвідувати стоматолога раз в рік. Ось я порахувала, півтора роки тому я була у стоматолога. І почались проблеми. От, якби я раз в рік пішла, можливо, не дочекалась таких величезних проблем, але по, якось по статистиці воно якось починає щось лізти, ламатися, коли проходить, мабуть, то півтора-два роки, і зуби починають то там карієс, то якась пломба, то щось вже не там строки проходять. У мене дуже багато пломб, і я намагаюся зберігати свої зуби в стані, щоб не було, боже, муха залетіла, щоб не був такий стан, що потім вставляти ті, мене мама дуже за це сварить, у неї проблеми з молоду почалися ще якраз від сорока років, такого віку, як у мене, вже почався завал такий, що їй все вставляли. Оці керамічні мости прям випілювали, там виробляли щось таке, вона дуже цього боїться, мене ругає, сварить, щоб я слідкувала, не дай Боже, маленька якась там проблемка, каже, йди, лікуй, поки це невелика проблема. Тому профілактика і легке лікування на початковій стадії завжди легше, а зуби – це велике дороге задоволення. Ось, тому якось так зробила і мені поставили, я думала, що буде все погано, п'ятнадцять років простояла керамічна вставочка моя, але сроки вийшли, мені її полікували, полікували і зібрали докупи там все, залишили. Я думала, що щось буде жахливе. І поставили мені коронку, закрили керамічну. І виглядає все просто максимально естетично. І нічого мені не заважає, тому що зараз нема мільйон примірок, як раніше було. Да? Зараз ти приходиш, зліпок зробили, там ідеально відсканували це все, і ти приходиш, для тебе вже з першого разу зроблено все, і воно підходить тобі стовідсотково, а не так, як раніше на примірки ходили, це всліпу було. Зараз же технології інші, розумієте? Ось тому я дуже задоволена і не буду комплексувати, що в мене якісь внутрішні е, такі страхи були, що зламається зуб, якщо я його не закрию.
Ось, і забрала посилку через одну класну блогерку Хаски, хто про неї знає, хто не знає, інколи я дещо купляю собі. І в більшості випадків її покупки завжди класні, бо вона, я їй дуже довіряю. І вона любить, як і я, шкіряне взуття. Шкіряне взуття, щоб воно було комфортне, щоб воно було зручне. У нас якось смаки сходяться з нею. І ми взагалі дуже з нею схожі, вона про це, мабуть, не знає. <laughs> Ось, і м- схожі внутрішнє, не зовнішнє. І а, ось я е, замовила, вона на рекомендації там один е, взуттєвий магазин виставила, і там дуже зараз великі знижки, і, знаєте, треба готуватися взимку злітку. І я навіть зимові купила собі лофери на зиму вже зараз, тому що похолодшає, стіни виростуть. Всі знають, це завжди так. Там був розпродаж, там з акції, верніше, скидки були. Купила зараз ходити собі кросівочки. Е, ну, у мене зараз такі є легкі в дирочку, коли дуже жарко, я хожу такі кеди. Але трошки ось-ось-ось, зараз вже холодніше, і я буду ходити в кросівках. Е, у мене одні є, і ці будуть на змінку у мене. Одні є такі більш дорогі, я купляла в якісному магазині, я вам колись там виставляла, е, то бестселери. І е, всі знають, щоб взуття довше збереглося, треба його чергувати. Повинно бути двоє кросівок, двоє туфлів, двоє сапогів. Тоді ви проносите їх три, чотири, п'ять років. А якщо будуть одні одинесенькі, і ви їх тільки носите, і вони не висихають, то це погано навіть. Взуття повинно дихати. Ось. І зараз я вже давно в цій стратегії, але я ще була в рукавичці, покажу, що купила в рукавички. В рукавички купила такі стаканчики. Зараз покажу. Такі стаканчики. Мені вони дуже сподобались під каву. Одноразові. Хочу поставити біля кави машини. Ви знаєте, інколи, особливо коли в мене там робочі, ось зараз людина працює, може там запропонувати каву, які такі, знаєте, або нема можливості сполоснути чашку, або не хочеться, або треба щось таке. Вони мені в пригоді біля кави машини завжди стоять. Зручна річ, повинна бути в господарстві. Рукавички я купила ці стаканчики. Потім купила я ось такі, мені сподобались губочки. А вони невеличкі, вони такі, знаєте, як оті великі, тільки маленькі, міні-версії. Бо мені ті великі не дуже подобаються. Я більше люблю маленькими мити, якщо чесно. Ось взяла такий на дачу набір, я їх часто змінюю, щоб не забруднювалися, бо там збираються бактерії. Так, і взуття. А ще що... А, зачекайте, це все не ще не все в рукавичці. Рукавичка, рукавичка. Що мені ще рукавичка? А як же котячий корм? Ось рукавички. Котячий корм по десять гривень, я був сьогодні, там ось понабирала Ксюші. І один кітікет.
І дуже, я вже вхопилась рукавички, але виходить і бачу, якась така, е, хто таке бачив, як консервна банка стоїть така. Думаю, що це таке? Солодощі якісь, чері, вишня. І потім розумію, що це освіжувач повітря. Як консервна банка, але всередині в неї, коли її відкриваєш, ну тут поки тестер, він навіть тестер цей пахне. Я поки не буду навіть відкривати, вона сама по собі пахне дуже. А потім відкриваєте, і приємний аромат такий буде в приміщенні. Ви бачили такі консерви? Я, наприклад, ні. І такий приємний аромат вишні, черешні, я не знаю, якоїсь просто нереальний. Вирішила купити, бо я дуже полюбляю, щоб в квартирі, в будинку приємний був аромат. Мені це дуже подобається. Це для мене прям має значення. Це ваша енергетика. А, до речі, ще я вам не показала, що я купляла ось таке дерево в Сенсеї. А, його ціна була двісті гривень, здається. Але подивіться, яка якість. Яка якість. Це кераміка, це не пластик, це керамічна основа, камінчики приклеєні, справжні камінчики, деревинка гарної якості, подивіться, який пластик. І ось цей пластик дуже якісний, за двісті гривень, уявіть собі. Подивіться, як воно дорого виглядає, наче справжнє і не виглядає дешмансько, розумієте? Так, дуже естетично, я його заберу в квартиру. Зараз воно стоїть у мене тут в спальні, але потім я його заберу в квартиру. І в мене там новий, нова шафа, зараз у нас там є полочки, і я хочу поставити на ту полочку, знаєте, ці полукруглі такі. Поставлю це деревце, воно мені прям до душі. Я коли його купляла, одна жіночка каже, ми собі купили, поставили на комод, такі задоволені. Дуже нам воно подобається, таке японське дерево. двісті гривень, уявіть собі, що зараз двісті гривень, це вже шматок м'яса не завжди купиш за двісті гривень. Так, ну і що я вам покажу ще, що я е, взуття. Мені вийшло це все на три тисячі, ну там до трьох навіть, да, тисяч до трьох, кому цікаво. Е, за три тисячі двоє взуття, двоє шкіряного взуття. Зараз покажу вам кросівочки. Ось такі кросівки. Вони півтори тисячі, здається, коштують. Ні, брешу, тисяча гривень, тисяча сто, здається, щось таке. Подивіться. Замша натуральна. Можливо, вона не супер високої якості, там супер-супер, але вона натуральна, не штучна. Ось, подивіться, шкіра м'яка дуже. Це реальна справжня шкіра. Бачите? Вони м'якенькі. І подошва.
Доволі таки зручна. І моделька, я люблю ось таку класику. Люблю я класику. Прям ось. І колір мій улюблений, білий сірим. Він мені е, <laughs> преслідує мене в квартирі. Все в таких тонах. Ну, коротше, люблю я ось таке. Був коричневий, був сірий. Мені захотілося. Замша прям класної якості. Поміряла на ножці дуже гарно, всередині підкладочка, м'якенька п'яточка. Ось, видно, що це шкіра, це не яка еко, не якийсь замінник, не вонючий. Абсолютно гарні, якісні просто. Кому цікаво, в описі скину посилання на цей магазин. Це не реклама, це я просто вам ділюся. Я особ... ну, скину вам скину, а ви будете, якщо кому треба, дівчат, зайдете, подивитеся. Так, і зимові взагалі класнючі, за півтори тисячі лофери, подивіться. Зараз такі дуже модні. Буду тягати їх, бо з моєю ритмом життя ось такі тепленькі. Головне, що вони не ліпучки. І коли в мене така робота, я ходжу по об'єктам, що там треба розуватися часто, це взагалі бомба. Не шнурки, нічого, просто хлястик, костюмчик тепленький, на тренування там. Дивіться, лісочка півтори тисячі. Замша класна, подошва класна. Ось така, ось такі ще. Я дуже задоволена, максимально задоволена, тому вам тридцять дев'ятий, тридцять дев'ятий я зараз ношу розмір, тридцять вісім і п'ять, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять обрала, і вони мені всі підійшли прям ідеально. Дуже задоволена, посилання вам напишу, кому цікаво. Користуйтесь, користуйтесь. Мені порекомендували, я вам порекомендую. Там замовили рекламу, а я вам просто рекомендую, розумієте? Просто те, що вдало купляю, розповідаю, де була, де що придбала, щоб ви розуміли, орієнтувалися. Може, ті, хто знає, в мене дівчата є тут шопоголички, такі як я, але останнім часом я роблю розумні покупки, я обираю акційне. Якщо гарна ціна, беру дві одиниці, щоб на, зекономити наступному разі, ну, якщо в мене є, звісно, там гроші е, такі з собою. Ем, потім е, продивляюсь наперед, що мені буде потрібно найближчим часом, і щоб воно в мене вже було, і що воно, тоді ти розумієш, що воно вам реально потрібно чи ні. Коли ти розумієш, що в майбутньому ближчим часом воно вам не буде потрібно, от відпадає бажання щось купляти зайве. От просто до чого це? Ти думаєш і не береш. Я дуже задоволена, що я вже купила собі сенсеї ці ковтюльки вже тягати зараз, похолодає, да? Вже в мене є такі кросівочки.
На змінку, є там ще одні кросівки, є у мене теплі костюми на флісках, вже запаслася і я вже буду спокійна, що в мене є те, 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 і в сезон я не буду думати, що мені вдягнути. Знаєте, коли наперед вже продумав щось плюс-мінус, ти вже розумієш, що, в чому ти будеш ходити в найближчим часом. Всім бажаю гарного дня, гарних вдалих покупок, розумних, економних, і щоб вони вам приносили задоволення лише, щоб ніхто вас не дурив, щоб не було такого, що щось погане, негарне, неякісне, щоб приносили вони вам задоволення, всі покупочки.